Слава Україні, пане Олександре. Раді вас вітати в нашому ефірі. Знаємо, ви мали бути при свічках, але я так бачу, у вас там якась лампа. Світло з'явилося в Києві?
Героям слава, бажаю здоров'я. Як бачите, ми готові. Це все, ви бачите, зараз автономне живлення, тобто підсвітка з павербанку, ззаді теж такий от ліхтарик <laughs> на світодіодах.
Ага.
Ну, тобто, <laughs> викручуємося як можемо.
Саш, а розкажіть, будь ласка, бо ми з вами неформально спілкувалися до ефіру. Яка ситуація загалом в Києві? Тому що насправді мені здається, що у Львові також варто про це всім знати, аби не лякатися тої ситуації, яка є у Львові, тому що у Львові вона простіша.
Ну, насправді в Києві ситуація зараз, ну, можна сказати, майже критична. По великому рахунку є в нас окремі райони або окремі будинки, які більше на добу в них відсутнє світло, чим присутнє. Тобто, як бачите, я теж знаходжуся в центральній частині міста і практично більшість стратегічних об'єктів сьогодні працюють на генераторах. Ну, тим не менше, Київ собі раду дає, ну, тобто йде таке віялове відключення. Ускладнений, звісно, є рух громадського транспорту, тобто по Києву практично вже не ходять тролейбуси, їх замінили на автобуси. Ну, єдине, що намагаються підтримувати режим роботи метрополітену, звісно, в економному режимі. Тобто Київ дійсно знаходиться в такому, ну, скажімо, аварійному виключенні, тобто особливо це відчувається після кожного разу свіжих таких прильотів. Ну, але тим не менше, будемо казати так, як воно є, ну, якогось песимізму, ну, я б великого не бачу. Різні є там, звісно, є нарікання, тому що не завжди, так як от багато хто зауважив, що є окремі, наприклад, об'єкти, які не вимикаються, ну, але тим не менше, кияни відносяться абсолютно з розумінням, ну, тобто бойовий дух, в принципі, в цілому підтримується, і в цілому в більшості випадків вже люди починають звикати і знаходити собі ті чи інші заняття, коли немає відповідно світла. Серед багатьох моїх колег навіть є такі, які говорять, почав читати книжки, ну так, при свічках, ну але тим не менше.
Я от одну хочу деталь дуже коротко. Вже тут оновили, у ДТЕК дають, так би мовити, задню і заявили, що гендиректор компанії Максим Тимченко не закликав українців виїжджати за кордон, про що раніше повідомило BBC. В інтерв'ю британському BBC він зазначив, у нас немає надзвичайної ситуації, за якої потрібно виїжджати. Ну, можливо, неправильне трактування. Будемо сподіватися, що це не був якийсь інформаційний вкид для чогось і для когось. Олександре, я ще одне коротке запитання задам.
Коли почалася повномасштабна агресія 24 лютого, ну, масово люди покидали Київ, і ми тут на заході України це просто бачили на власні очі кількість киян, які приїхали в тому числі до Львова та до інших міст Західної України. Зараз, коли Київ вже не перший тиждень живе в режимі такої надзвичайної ситуації, от я не помічаю такої, ну, взагалі хвилі міграції киян, які повернулися, і влітку, по суті, Київ уже, ну, це не довоєнні там абсолютно часи були, але місто жило повноцінним життям, я також там не раз бував. Зараз немає там такого відтоку мешканців, враховуючи ту ситуацію. Ну, бо якщо говорити по Західній Україні, от тут непомітно такого, як було на початку повномасштабної агресії.
Ну, враховуючи по тягнучках автомобільних і по тому, як функціонують, ну, практично і така необхідна інфраструктура, я маю на увазі і забезпечення продуктове, і все необхідне є. Дійсно, такого масового якогось відтоку немає. Звісно, ті, хто сьогодні має можливість переїхати, скажімо, або в інший регіон, або, скажімо, за межами міста, знаходитися там в сільській місцевості, таке житло, ну, дійсно є, ну, скажімо, сьогодні є пріоритетним. Але в цілому, ну, на фоні весни, того, що було в березні, практично по червень місяць, Київ і надалі живе своїм життям, тобто працюють ресторації, працює, ну, все практично необхідне. Так, звісно, є незручність, тому що велика кількість вулиць не освітлюється. Ну, знову ж таки, ну, я бачу, ви демонструєте, власне, в картинках, але в цілому життя продовжується. І скажу більше, <laughs> кияни вже звикли і до обстрілів, і відносяться абсолютно до цього вже набагато спокійніше, тобто є впевненість, знову ж таки, і в наших Збройних силах, і в наших діях, тому в даному випадку сьогодні, в принципі, нічого не заважає нашому настрою і впевненості у перемозі.
Олександре, цікаво почути твою політичну якраз аналітику тих процесів, які зараз відбуваються. Цього тижня їх справді було чимало. Було засідання G20, президент України Володимир Зеленський онлайн виступав там. Там він оголосив план миру України, як ми це бачимо, в 10 пунктах. А далі там і голосування було відповідне так на G20. Після цього відбувся ось цей масовий обстріл, так звана така відповідь Росії на це все, що відбувалося в Індонезії. Ну і потім ці всі заяви, що Росія не заперечує, що вони по нас стріляли, бо ми не йдемо на якісь мирні перемовини, ми в принципі не хочемо сідати за стіл перемовин з ними. Ну і польська Ракета в Польщі, яка приземлилася там, двоє людей загинули. Ми насправді співчуваємо цим родинам. Це безперечно горе для цієї країни і для цих людей. А що, от, на твою думку, зараз, на якому це все, знаєш, етапі? Тобто, от що зараз відбувається? Чи є відчуття, що нас хочуть схиляти до цих перемовин? Хоча ми чуємо від Америки, знову ж таки, заяви, що жодним чином нас не схиляють, не просять, дають зброю, воюйте далі. Але все ж, от що є поміж рядків, що ти бачиш, що можеш виокремити?
Я схиляюсь все ж таки до думки, що основні конспірологічні версії, особливо в частині схиляння нас до переговорів, це все ж таки має таку специфіку інформаційно-психологічної спецоперації, яку розповсюджує там Росія. А те, що Російська Федерація використовує різних лобістів, використовує своїх партнерів, зокрема і Китай, це очевидно. Тому що коли ми згадуємо за G20, слід згадати про те, що саме Китай намагався прибрати з порядку денного питання російсько-української війни. Їм це не вдалося. Виступ Володимира Зеленського, я вважаю, дійсно був сильний. Я, правда, був прихильником ідеї, щоб він все ж таки був там фізично, але тим не менше навіть в тому онлайн форматі він був настільки чітко артикульований, він настільки чітко був озвучений всі основні меседжі, що може бути, при яких умовах ми можемо йти на переговорах. Це абсолютно здорові, логічні речі, тобто визволення, тобто абсолютно всіх територій України, тобто Російська Федерація повинна звільнити наші ті території, прибравши звідти свої збройні сили і, відповідно, навіть свої окупаційні адміністрації. Я ще добавлю інше, що питання репарацій – це також стоїть очевидна річ. Що ключове, чого бракує Російській Федерації? В тому, що вони до сих пір не можуть зрозуміти, що Україна – це суб'єктна країна. Вони намагаються далі тиснути там умовно на Захід, демонструючи таким своїми тезами, своїми виступами в тому, що Україна не суб'єктна країна, так що начебто нами хтось керує. Але тим не менше, ми прекрасно навіть побачили і по G20 відношення різних країн світу до України, але одне тішить тому, що все ж таки та кількість делегацій, які були присутні, в принципі, все почули і так чи інакше в публічній частині вони вимушені з нашими аргументами погоджуватися. Стосовно, знову ж таки, переговорів, так, ну, давайте говорити так, як воно є. Якщо б ми пішли б сьогодні на капітуляцію, тому що Російська Федерація нас схиляє до капітуляції, це абсолютний програш демократичним країнам, так, демократичним світом. Тому що не слід забувати, що у світі не всі живуть за демократичними принципами. У нас велика кількість країн, особливо якщо ми говоримо про кількість населення, на земній кулі, які проживають в тоталітарних режимах. А це означає, що тоді Китай, Північна Корея, про Росію вже мовчу, будуть розв'язувати відповідно нові війни і нові інтервенції на інші країни. Тобто ми все рівно перейдемо відповідно в такий от хаос. Тому в даному випадку ті країни, які сьогодні нас підтримують, вони і надалі залишаються нашими відповідно партнерами. Звісно, що нам потрібно більше відповідно і кількість озброєння. І, очевидно, ми очікуємо сьогодні в будь-якому випадку певних навіть загострень на різних ділянках, на різних фронтах. Тобто у нас поки що ще залишається відкрита територія Білорусь. І, очевидно, що нам потрібно в плані військово-політичному знайти от рішення, це згода наших партнерів наносити превентивні удари по відповідно по тих об'єктах військових, які сьогодні нам заважають існувати. Я маю на увазі це військові частини і військові аеродроми на території Білорусі, відповідно в Російській Федерації. Очевидно, я думаю, що рано чи пізно ми до того так чи інакше дійдемо.
Про міжнародні новини я хотів спершу запитатися, але це буде наступне запитання про візит нового прем'єра Британії сьогодні до Києва. Вже другий прем'єр Британії приїздить. Шкода, що Ліз Трасс не встигла доїхати. Так би три прем'єра Британії різних в нас побувало за півроку. Але от дивіться, канцлер Німеччини Олаф Шольц прогнозує, що повномасштабна війна Росії проти України завершиться до кінця весни 23-го року. Ну, тут цікаво, тому що ми вже не раз від Буданова чули про цю весну нашої перемоги. Сьогодні від Міністерства оборони ми почули. І от Олаф Шольц говорить. Мені цікаво, на ваш погляд, є справді якась, скажімо так, не просто Шольц там перецитовує інформацію з українських джерел. Напевно ж, він радиться з своїми військовими з приводу того, коли говорити таку інформацію. Як ви ставитесь взагалі до цих прогнозів і наскільки вони можуть бути реалістичними от з політичної точки зору? Не будемо з вами говорити як з військовим експертом, а як з політичним аналітиком.
Ну, ми можемо і з військовим, тому що, в принципі, я теж орієнтуюсь дуже багато на даних, які надає, відповідно, Головне управління розвідки. Потенціал викинути окупантів з наших територій в Україні є. Питання стоїть виключно в якості озброєння. Тобто, от і все. Тобто, якщо у нас буде, відповідно, високоточна в необхідній кількості там ракети, відповідно, не тільки стосується все це танків, то, як продемонструвала сьогодні наша спецоперація військова по визволенню Херсону, тобто в нас є всі для цього передумови. Але знову ж таки стоїть питання підтримки відповідним озброєнням і своєчасної поставки. Тепер, якщо ми повертаємося стосовно політичної частини, то мушу сказати наступним чином. Навіть після того, як ми викинемо з території України окупантів, це ще не говорить про те, що війна закінчиться. Швидше, скоріш за все, це просто може говорити про те, що таким чином ми можемо прийти в дещо іншу фазу. Тому що у нас все рівно буде стояти питання повітряної оборони. І далі війна буде закінчена або вважатися закінчена при наступних аспектах, коли буде підписаний відповідно, ну, назвемо це так, хоча б проміжний мирна угода. Тобто Росія повинна визнати, що ми повернули свої території, вона відповідно повинна потім провести свої ті процедури згідно своєї конституції, так, тому що не забуваємо, що вони провели анексію наших територій, починаючи з Автономної Республіки Крим, завершуючи там Донецькою, Луганською, Запорізькою, Херсонською областями. Так? Ну, тобто, очевидно, що протистояння і повишена бойова готовність України буде ще тривалий час, і, очевидно, ми зможемо видихнути в певний момент тільки тоді, коли ми повернемося до питання вже практичної частини інтеграції України або вступ України до Північно-Атлантичного альянсу, тобто до НАТО. Тому що в даному випадку ми ж чітко розуміємо, що викинувши з території відповідно наших окупантів, це ще не означає, що вони завтра не полізуть таки знову. Ну, але я думаю, що в будь-якому випадку це питання потрібно буде в будь-якому випадку артикулювати, тому що так як демонструє умовно Російська Федерація, так, звісно, вони своїми провокаціями, в тому числі та трагедія, яка сталася в Польщі, я все ж таки переконаний в тому, що ну, в мене є своя думка, чому я вважаю, що там була російська ракета, але Бог з ним, нехай слідство проведе і зробить свої відповідно висновки. Але я прекрасно усвідомлюю, що Російська Федерація зараз буде нагнітати ситуацію, і, повірте, історія в Польщі – це тільки початок, і вони будуть намагатися зараз створювати відповідно різні провокації з різними країнами НАТО, і я припускаю, що це будуть як і поляки, так і будуть балтійські країни.
А скажіть, будь ласка, ви говорите країни НАТО, Європейський Союз, всередині самого Європейського Союзу є країна, яка мало того, що межує з Україною, так вона ще й підтримує політику Росії, так, а зараз вони вже іранців підтримують.
Підтримуємо. Ми говоримо про Угорщину.
Ну, тобто, починає Сіярто, прем'єр Угорщини, говорити, що треба якимось чином реінтегрувати Іран і в світову політику, і тоді, мовляв, Іран перестане торгувати шахедами і іншими балістичними ракетами. Ну, це така собі позиція, дуже схожа до того, як, ну, що робить президент Путін, да? Він захоплює території і каже, ну, для того, щоб я не захоплював більше, дайте мені те, що я вже захопив. Ну, і це ж безкінечний процес.
І що можна від Угорщини очікувати от загалом? Тому що насправді це ж в регіон Закарпаття, який знаходиться, який межує з Угорщиною, в зоні серйозного впливу цієї держави, і там є угорськомовні цілі селища, і ми про це також знаємо. Що від Угорщини глобально далі можна очікувати?
Я думаю, Угорщина веде свою політику троянського коня. До речі, минулий тиждень була зустріч там з парламентарями, власне, з угорського, відповідно, парламенту, відповідно, з опозиційної партії. Зараз йде комунікація між нашими політиками, зокрема там між МФО «Розумна політика», так, і зараз випрацьовується, відповідно, така своєрідна публічна адженда стосовно, ну, скажімо, критики, відповідно, Орбана і його політики проросійської. Разом з тим, я думаю, що на рівні Європарламенту і на рівні урядів, які входять до Європейського Союзу, сьогодні треба артикулювати і ставити знов-таки питання стосовно введення санкцій проти самої Угорщини і обмеження їх в певних фінансуваннях, і за рахунок чого вони живуть, тобто і мають можливість розвиватися економічно, користуючись тими благами, які надає Європейський Союз. Я думаю, як тільки це питання стане більш практичній площині, а не просто декларативними заявами, я більш ніж переконаний, що керівництво, військово-політичне керівництво, точніше політичне керівництво Угорщини точно мало би змінити відповідно свою позицію і свою, принаймні, публічну політику. Але разом з тим, якщо чітко ми розуміємо, що проти Ірану, де введені американські санкції і взагалі і продовжується введення санкцій проти такої країни, яка сьогодні стає частиною терористичної коаліції, куди входить сьогодні Російська Федерація, Білорусь і, відповідно, Іран. Ну, тобто, якщо умовно угорці будуть далі продовжувати, ну, такі своєрідні напрями, то, очевидно, так чи інакше може стати питання, я думаю, що і нам потрібно його торпедувати в тому плані, чи відповідає Угорщина як держава відповідно тим демократичним цінностям і європейським цінностям, щоб входити, до Північно-Атлантичного альянсу нато раз, і друге питання, відповідно, входити до складу Європейського Союзу. Можливо, їм дійсно потрібно бути в тому векторі, в якому вони сьогодні намагаються користуватися і, відповідно, десь, чесно кажучи, спекулювати на тій темі.
Тобто чисто теоретично їх можуть виключити з Євросоюзу навіть.
Якщо Великобританія змогла вийти з Європейського Союзу, то чому, відповідно, не буде створений цей прецедент, коли в реформах політики Європейського Союзу країни, які сповідують або підтримують стосунки з терористичними режимами, тобто то чому в даному випадку такі прецеденти не створювати? Адже, повірте мені, такі союзи, як Європейський Союз і взагалі геополітика, це не є стала величина. Все десь відбувається, може відбутися вперше. І такий прецедент, я думаю, також може мати місце.
Так, і не раз також про це думав, і дуже дивно, чому ми, українці, роками мусимо там стукатися в ті закриті двері, ну, зараз вже напівзачинені двері Євросоюзу, а Угорщина, яка не перший рік очолює цю так звану партію тих, хто хоче зрозуміти Путіна, так, у Європі, там знаходиться і при цьому діє абсолютно в інший бік, в дисонансі з інтересами Євросоюзу. Але якщо ми уявляємо, що Євросоюз йде на такий радикальний крок, і нато йде на радикальний крок, і виключає Угорщину як таку, яка є, ви правильно говорите, по суті, троянським конем всередині цих структур, які працюють на користь Російської Федерації. Чи не отримаємо ми ще одну Білорусь, але вже з іншого боку, ну, в плані країни, з якої може здійснюватися військова агресія, чи, ну, росіяни почнуть розміщувати там військові установки і так далі, тому подібне. Чи це занадто вже такий нереалістичний сценарій?
Ну, до таких ситуацій треба бути завжди готовим, так, в даному випадку. Але демонструє сьогодні наш військовий досвід, досвід наших Збройних сил України, досвід територіальної оборони і наше навіть сьогоднішнє сучасне озброєння. Ми чітко можемо розуміти, що сьогодні такі навіть війська, як угорські, навряд чи зможуть відповідно виграти з нами війну. Так? А враховуючи, якщо ми сьогодні з наших територій викидаємо колишню другу армію світу, так, в даному випадку, ми ж всі прекрасно розуміємо, що в Росії зараз тільки починається велика смута, то навряд чи, що на якийсь тривалий час в Російської Федерації вистачить аж таких зусиль, відповідно, відкривати ще один відповідно фронт. Ну і не забуваємо, тобто будь-які конфлікти, умовно, в центрі Європи, ну я не думаю, що НАТО вже може бути там стояти осторонь. Не забуваємо, що все ж таки працюють і відповідно спецслужби, і розвідка. І я більш ніж переконаний, як тільки питання гостро стане навіть про введення економічних санкцій проти Угорщини, ситуація в угорського населення почне кардинально змінюватись, все-таки тому що треба визнати, поки що ця країна є демократична, і вибори там виграють демократичним шляхом. І я думаю, що це може стати в основі для, скажімо, того, щоб опозиція, яка сьогодні в нечисельній кількості присутня, відповідно, в їхньому парламенті, могла, відповідно, набрати оберти і змінити цей вектор і взагалі психологію угорців, тому що це насправді питання більш таке еволюційне. І мені здається просто, що за рахунок, знаєте, угорці ну, не хочу казати грубо, але, чесно кажучи, десь починають жиру біситись. З одної сторони, вони користуються благами цивілізації, вони входять в Європейський Союз, вони мають відповідне надходження, плюс, відповідно, через корупційні схеми вони ще користуються в тому числі і дешевими енергоресурсами, тобто продовжують ту політику, яку впроваджує Російська Федерація. Їм прекрасно живеться, але коли стане питання або жити в минулому сторіччі, відповідно, з руським міром чи Європейським Союзом, то я думаю, що коли півень клюне в одне місце, то угорці дещо по-іншому почнуть оцінювати роль і політику Орбана.